Всем привет! Ну, так як я вам обіцяла, що у моєї подружки є новинка. І вона мені пообіцяла, що має дати якусь поняшку. І я не вірю своїм очам, але ця поняшка вот. А де вона? Ця така гарненька поняшка, да, я знаю, що в неї такі очки незвичайні, що вот у нормальних поняшок типа такі, а тут типа такі. Ще мені прийдеться кожен раз наносити на її ріг лак, щоб блісточки не злізали. Мені дуже подобається її така грива розова з салатом, дуже класна. Вона така прикольна, така пусічка. Ну, да, що її чуть-чуть тяжко покласти, бо там вона мені її у школі дала, і щоб ніхто не бачив, я її поклала в сумку, і вона там чуть-чуть в мене загнулася. Цього копеця, якщо ви можете побачити, тут то бачите, чуть-чуть зігнуте. І вона трохи нігті добре стояла. І ще вона мені дала... А ну стій. Бачите, що я вам казала? Вона не хоче стояти добре. О, стоїть. Ще мені от дала пару таких украшений. Дала коричневу таку юбочку. Ще дала таку приколочку. Таку. І таку. Мені дуже класні приколки, мені дуже сподобалось. Да, тепер моя колекція ще поповнена парма приколочками і одною дуже гарною поняшкою. Я лише задаюся питанням, що як її назвати, тому що у неї така метка, дуже гарні дві квіточки з пелюсточками. Я думала, що її назвати або просто Блум, або Блум Світ, так посоветувала Ліза. А може навіть, я навіть не знаю. Ну, які у вас будуть варіанти, пожалуйста, пишіть у коментах, як її лучше назвати. І з вами була неизвестна поняшка і Фіалка. Всім баюшки. Бай!